Декілька разів ми намагалися, пане Олеже, ви пам'ятаєте, скільки разів було у нас починань про відкриття цієї дошки. Можливо, символічно, що саме сьогодні, саме День захисників і захисниць, ми саме відкриваємо цьому цю, цю дошку, тому що і Микола, і Григорій були військовими і вони були захисниками України і боролися саме за те, що сьогодні відстоюють зброї в руках наші захисники. Це за свободу і незалежність нашої держави. Все ще раз вітаю всіх святом сьогоднішнім. Слава нашим героям, слава нашим захисникам і слава Україні. Ви зараз тут зробили так, що мій дід, його батько, його брат, знову живі. Я вам за це дуже вдячний, так просто як, як людина. Дуже дякую всім, завдяки яких крихці ця, ця меморіальна дошка з'явилася. І вам усім за те, що ви тут робили в неділю. Дякую дуже. Я хочу щиро привітати вас сьогоднішнім свято Днем захисників і захисниць України, подякувати нашим Збройним силам за те, що ми можемо і сьогодні збиратися і проводити такі заходи для вшанування пам'яті наших предків. І хочу сказати, що повага до живих починається з поваги до пам'яті мертвих. І ми всі з вами знаємо, що протягом всієї, всього буття країни Україна, кілька тисяч століть ми завжди, як народ, отримували утиски з інших сторін. У нас завжди були якісь певні вороги, які питалися або захватити територію, або захватити наші душі, уми і нашу українськість. І тому сьогоднішня подія відкриття цієї меморіальної дошки вона вкотре нам показує, що нам потрібно зберігати ту пам'ять про наших предків. Нам повинні знати і передавати нашим дітям ту справжню історію України, якою вона є. І що кожен українець він це лю, це людина, яка має внутрішній... Я дякую. Громаді за підтримку ініціативи Полтавського офісу Українського інституту національної пам'яті я ну, от, стверджую, що вчора армія УНР, сьогодні ЗСУ, і сьогодні ми кажемо шана і дяка усім борцям за волю України, всіх поколінь. І, і, і козакам гетьмана Сагайдачного, і воїнам армії УНР, і сучасним воїнам Збройних сил України, які полягли в цій боротьбі з російськими окупантами. Слава Україні! Господь Бог благословляє всіх нас на всі добрі справи, заради миру, заради перемоги, заради прославлення, утвердження нашої рідної, неньки України, нашої незалежності, нашої свободи, яку сьогодні ми виборюємо. Нехай Бог допомагає нам на цьому нелегкому шляху, який зараз ми всі проходимо. Нехай покров Божої Матері буде над усіма нами. Особливо над нашими захисниками, які сьогодні боронять нашу Україну від російського агресора, від цієї сатанинської орди, яка прийшла на наші землі. Тому я всіх вітаю святом і з цією подією, яка тут відбувається. Бажаю всім Божого благословіння, Божої ласки і достойно гідно кожному із нас працювати, кожен на своєму місці заради перемоги і заради миру.